Друзі, вітаю! Попереду нас очікує опалювальний сезон, непростий, до якого вже зараз потрібно готуватися. І один із варіантів опалення приміщення є використання кондиціонера. Цей варіант стає з кожним роком все більш популярним. Взагалі, чи вигідно це, які є переваги та недоліки, ось про все це ми сьогодні і поговоримо. Давайте почнемо з переваг. Ну, по-перше, купляти зараз восени кондиціонер дуже вигідно. Чому? Тому що дуже багато різних знижок, пропозицій, їх ви можете побачити за посиланням. І окрім цього, немає черг на встановлення, і ціна на цю послугу значно нижча, ніж перед літнім сезоном. Якщо порівнювати кондиціонер з електричними котлами та електрообігрівачами, то перший витрачає у три-п'ять разів менше електроенергії для вироблення одного кіловата теплової енергії. Але це за певних умов, про які я трохи пізніше розповім. За рахунок вентилятора тепло від кондиціонера розповсюджується швидше, ніж у водяному опаленні, конвекторах та масляних обігрівачах. Їх значно легше встановити, ніж котли та інші стаціонарні види обігріву, просте керування та високий рівень безпеки. Які ж недоліки? Ціна на кондиціонер вища за різні обігрівачі. Нерівномірний прогрів, якщо порівняти із централізованим опаленням та іншими варіантами, де система розміщена у кількох кімнатах. За певних умов значне падіння теплопродуктивності при зниженні температури повітря. Тож, на які параметри варто звертати увагу при виборі кондиціонера для обігріву? Перше – на температуру, при якій може працювати кондиціонер. У цьому випадку нас цікавить нижній поріг. Умовно можна поділити кондиціонери на кілька категорій. Перша категорія до мінус п'яти градусів. Це можуть бути не інверторні моделі, більш бюджетні. Подібні моделі краще використовувати в той період, коли вже стає прохолодно, але опалення ще не увімкнули. До мінус п'ятнадцяти. Це найчисельніша категорія інверторних моделей. Такі кондиціонери рекомендують використовувати при температурі не нижче десяти градусів морозу. Далі вони вже не будуть ефективними. Їх основний недолік – це відсутність зимового комплекту, зокрема підігріву піддону, від чого накопичується замерзлий конденсат. І кондиціонер витрачає енергію на те, щоб обігріти зовнішній блок, а не ваше приміщення. Як варіант, сам зимовий комплект можна пізніше встановити, і це підвищить ефективність роботи кондиціонера, але не вплине на рамки температурних обмежень. До мінус двадцяти — двадцяти двох градусів у цих моделях вже є зимовий комплект, що дозволяє їм легше переносити холод, зменшує ризик поломки, і модель не буде перериватися на розморожування зовнішнього блоку. Це єдина відмінність від минулої категорії, а це означає, що компресори у них однакові, і втрати ефективності при зниженні температури Будуть такими самими. Так що повноцінно опалюватись взимку цією категорією кондиціонерів так само не рекомендують, а краще використовувати при невеликих морозах та міжсезонні. Мінус двадцять п'ять, мінус тридцять. У них одноступінчатий та двоступінчатий компресори, відповідно, із запасом потужності для ефективного обігріву. За рахунок такого обладнання ці спліт-системи втрачають менше потужності із зниженням температури на вулиці. У них, звичайно, є зимовий комплект. Якщо ви плануєте використовувати кондиціонер як єдине джерело обігріву взимку, це найкращий варіант. Є ще один важливий показник при виборі кондиціонера для обігріву, так званий коефіцієнт ефективності. Ви його можете знайти в детальних характеристиках пристрою, і він має ось таке позначення. Що це таке? Це співвідношення, скільки кондиціонер споживає енергії на обігрів і скільки він віддає її теплом. Середній показник від трьох з половиною до чотирьох. У топових моделей він може бути п'ять і вище. Тобто при коефіцієнті чотири кондиціонер бере один кіловат, а віддає чотири кіловати тепла. Але вимірюється цей показник, коли на вулиці сім градусів тепла. Тобто при температурі плюс сім він віддає чотири кіловати тепла, а коли вже мінус п'ять, то три кіловати. Одразу скажу, що це цифри неточні, просто для вашого розуміння. Також потрібно ще додати витрати електроенергії на обігрів піддону або на цикли відтаювання. Вони невеликі, але все ж таки, так що краще спочатку купувати кондиціонер з більш високим показником C O P, щоб навіть із втратами обігрів кондиціонером був якомога вигідніше звичайних обігрівачів. І ось ще кілька рекомендацій. Візьміть кондиціонер із запасом потужності для того, щоб компенсувати її втрату при зниженні температури. Як це правильно зробити, чому це важливо, я детально розповів у відео в описі. Буквально з перших секунд ви все дізнаєтесь. Але важливий нюанс. Потрібно до вашого результату додати ще нуль цілих три кіловати приблизно, тому що для режиму обігрів потрібно трохи більше потужності. Таким чином ви отримаєте мінімальну потужність для вашого кондиціонеру у режимі обігрів. Важливо, щоб ваша модель могла направляти потік повітря вертикально. У цьому випадку кімната буде прогріватися значно ефективніше. Якщо у вас вже є кондиціонер, але про його можливості обігріву ви не замислювались, рекомендую перевірити, на що він здатний. Як це зробити? На пульті натисніть кнопку Мод, натискайте, поки не з'явиться картинка сонця або напис Heat. Далі вибираємо температуру за допомогою клавіш плюс і мінус. Важливо виставити вище, ніж є зараз. Наприклад, у кімнаті плюс вісімнадцять, а ви виставляєте плюс двадцять п'ять. Будьте готові зачекати кілька хвилин, кондиціонер не одразу почне гнати тепле повітря. Якщо подібних написів і позначень немає на пульті, то висока ймовірність того, що ваша модель не призначена для обігріву. Я розповів вам базові моменти і маю надію, що це відео було корисним для вас і ви оберете кондиціонер, з яким вдома у вас буде комфортна температура і взимку, і влітку. Дякую за перегляд, до зустрічі!